І що це у нас? А це, друзяки, вароатестер. Вароатестер називається Varroa Check. Штука дуже-дуже потрібна на будь-якій пасіці. Промисловій, професійній, на любительській пасіці, там, де два вулика, там, де 100 вуликів. Без цієї штуки, я вважаю, будь-яка пасіка не може обійтися. Хто б там що не писав, але будь ви профі, не профі, ступінь зараження кліщем, ступінь, відсоток кліща в тій чи іншій бджолиній сім'ї ми повинні знати. А як це визначити? Це можна визначити за рахунок отаких тестерів. Це Varroa Check, я придбав в Уліїн. Чого в Уліїн? То що я там беру закупи і воно стоїть, о, ця штука стоїть 260 гривень. Ну це дуже дешево, але дуже ефективне обладнання, дуже ефективний інвентар. За рахунок нього я можу знати в тому вулику, яка закліщеність, в тому, в тому, хоч на всій пасіці, хоч вибірково, хоч кожен вулик можна переміряти. Так от, є тут така інструкція, ось така, вона на не нашій мові, але вона є. Ну і ось такий Varroa Check. Ємність, колбочка, закривашечка і ємність, де ми насипаємо бджіл. Коротко розкажу, що тут відбувається. Сюди, в оцю колбочку біленьку, ми насипаємо 2 столові ложки пудри. В оцю ємкість насипаємо 300 бджіл. Ну, чим більше, тим краще. Ну, беремо 300. Засипаємо бджіл, закриваємо і встряхуємо. Пудра бджіл обволакує, кліщ падає з бджіл, і потім ми достаємо, висипаємо бджіл, пудру висипаємо в цей стаканчик і заливаємо водичку і рахуємо, скільки кліща впало з 300 штук. Якщо впало 3 кліща, це буде 1%. Від 1% це, в принципі, допускається нормально. Якщо впаде більше 10 кліщів з 300 штук, то це вже велика закліщеність. То вже ми розуміємо або думаємо, що ми будемо робити далі, як ми будемо обробляти, що до чого. Ось буквально через недільку 10 днів буду робити, забирати полоски, буду робити контрольний пролив біпіном. І перед тим, як робити контрольний пролив, я буду робити саме тест на закліщованість. І, в принципі, я вам покажу, як це робиться. В принципі, нема нічого складного. Беремо бджіл з розплодних рамок, засипаємо сюди пудру, колотимо. Ну, в принципі, я зніму відео, покажу, кому цікаво. Оце така штука дуже корисна. Я її рекомендую. Хто б там що не казав, але рекомендую кожному пасічнику мати подібний тестер. Хочете такий, хочете інший, але саме так воно працює. Оцей тестер 3 в одному, його можна як цукровою пудрою вираховувати закліщеність, як спиртом, розчином спирта, так і СО2. Тобто якось так. Все дуже просто, але дуже ефективно. Дякую, Ліїн. Такий тестер я комусь подарую взимку також. Але хто хоче придбати, забігайте в Уліїн, там вони є, 260 гривень, як по мені, це копійки в порівнянні з тим, що шкода від кліща набагато більша.